Зміна клімату – це не страшилка, про яку розповідають в мультфільмах і фільмах. Це реальна загроза для людства. Глобальне потепління всього на два градуси приведе до появи нових хвороб, ураганів і смерчів, про які людство навіть не чуло.
Сьогодні клімат на планеті змінюється і стає усе більш непередбачуваним. Якщо в найближчі роки існуючі тенденції не зміняться, до кінця століття глобальна температура сягне найвищої відмітки. Після цього призупинити переміну клімату чи спрогнозувати масштаби наслідків буде неможливо. Вчені впевнено стверджують, що клімат змінюється через вплив людини і саме людство несе відповідальність за забруднення та негативні зміни у кліматичному балансі планети. Щоб інформувати жителів нашого міста та органів місцевої влади про переміну клімату, які вже торкнулися України, та можливості суспільства зменшити негативний вплив на клімат, до Хмельницького завітала робоча група українських громадських екологічних організацій з питань зміни клімату.
Наш кліматичний тур був ініційований групою екологічних організацій неурядових з різних регіонів України. В рамках туру ми ставимо дві мети, як я вже сказала. Перша – це інформування населення. Сьогодні стоїть виставка на площі центральній з фотографіями про те, які зміни відбуваються вже в світі, в Україні, які наслідки прогнозують вчені і які існують рішення для того, щоб попередити зміну клімату.
Якщо в найближчі роки не будуть зроблені рішучі кроки, зміна клімату знищить життя на землі. Сотні мільйонів людей, особливо в найбільш бідних країнах, опиняться перед загрозою засух, повеней, голоду та хвороб. До середини сторіччя близько третини видів, які живуть на землі, можуть зникнути. Зміна клімату буде стосуватися й України. Нас чекає не широкомасштабне потепління, а екстремальні природні явища. Як наслідок можна очікувати в Україні збільшення кількості стихійних лих, зростання повіней, перетворення степів південного регіону на пустелі, затоплення прибережних частин та гостра нестача питної води в центральних і східних регіонах нашої країни.
Якось вважається, що зміна клімату не є серйозною проблемою для України, у нас багато інших екологічних проблем, і займатися зміною клімату якось е, не потрібно. Але насправді, якщо подивитися про ті наслідки, які вже відбуваються в Україні через кліматичні зміни, це і е, вплив на врожаї, це і загибель врожаїв цього року, і інших років, це збільшення кількості стихійних лих, це інші проблеми, які говорять про те, що зміни клімату відбуваються і вже негативні наслідки також відбуваються в Україні, і на цю проблему також треба по-іншому дивитися.
Глобальна зміна клімату визнана як найсерйозніша і найгостріша проблема людства. Але маючи глобальний характер, вирішення цієї проблеми має відбуватися й на місцевому рівні.
Під час демонстрації фотовиставки громадські природоохоронні активісти збирають звернення до місцевої влади із закликом вирішення місцевих екологічних проблем. Адже вони мають безпосереднє відношення до глобальної зміни клімату, а саме зниження втрат води, енергії та тепла у житлово-комунальному секторі та промисловості, зменшення викидів парникових газів від автотранспорту, вирішення проблеми накопичення побутового сміття, збереження зелених насаджень. Просвітницька акція робочої групи українських громадських екологічних організацій з питань зміни клімату в рамках інформаційного туру містами України «Клімат змінюється. Час діяти» проходить через десять міст. Побували вони уже в Дніпродзержинську, Дніпропетровську, Нікополі, Марганці, Черкасах та Хмельницькому. Надалі у планах групи відвідати Кам'янець-Подільський, Тернопіль, Львів та Рівне. Світлана Стаднік, Віктор Шендера, інформаційна служба «Контакт».